Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного тижневого огляду ПАС. Карпати програли після восьмиматчевої безпрограшної серії. У Кропивницькому команда Олега Дулуба з мінімальним рахунком два три поступилася місцевій «Зірці». У зелено-білих залишилось двадцять одне очко, і це на три більше, ніж у Дніпра, який перебуває у зоні вильоту. Про події футбольного життя Львівщини дивіться далі. Переможця визначили вже у першому таймі. У двадцять сьомому турі чемпіонату України серед команд другої ліги Винниківський рух приймав одного з аутсайдерів Хмельницьке Поділля. Ще до зустрічі було зрозуміло, що гостям важко буде зачепитись за позитивний результат, враховуючи статистику виступів руху на своєму полі. Подробиці матчу знає Михайло Стах.
Цієї весни у домашніх матчах підопічні Руслана Мостового показують неймовірні результати. У трьох поєдинках на власному полі гравці Руху забили суперникам аж чотирнадцять м'ячів, пропустивши при цьому лише два. Тож до матчу господарі підходили у статусі беззаперечного фаворита. Гості ж у минулому турі не мали офіційної гри, тому свіжість гравців могла стати козиром хмельницької команди. Свій статус фаворита рухівці підтвердили вже на сьомій хвилині. Після розіграшу кутового удару один з гравців Руху зробив подачу у штрафний майданчик, де верхову боротьбу виграв Юрій Купина, відправивши круглого головою у ворота.
Тренер казав на стандарти йти підключатися, дальню штангу закривати. Підключився, забив гол.
Не встигли гості оговтатись від стартового нокдауну, як Рух забив вдруге. На шістнадцятій хвилині після удару Євгена Бохашвілі у поперечину Андрій Баглай влучним ударом переграв голкіпера два нуль. Гості першу свою небезпечну атаку створили аж на двадцять третій хвилині. Однак гравцю Поділля не вистачило швидкості, щоб реалізувати вихід один на один з воротарем. У відповідь господарі провели блискавичну контратаку, в результаті якої Бідловський доводить рахунок до розгромного. А це була лише двадцять п'ята хвилина.
Другий тайм ми вже більш на результат грали, розуміли, що рахунок нас влаштовує, ми хотіли потримати м'яч, щоб команда суперників побігала. Ми розуміли, що їм важко так само, як і нам.
У перерві Руслан Мостовий дав відпочити лідерам команди Юрію Габовді та Григорію Баранцю, випустивши Ярослава Кінаша та Святослава Козловського, який нарешті відновився після травми.
Все добре, у нас була тяжка робота, тиждень часу, набрав форму за той час. Так що зараз нормально себе відчував, фізично готовий.
У другій половині господарі дещо збавили оберти і справді небезпечні моменти створили лише на шістдесятій хвилині. Спочатку після удару Копини Омельченко, підставивши ногу, не зумів переправити м'яч у ворота, а через хвилину Євген Бохашвілі не реалізував свій шанс. Святослав Козловський, який вийшов на заміну, також мав декілька хороших моментів.
Другий тайм, от, от хтось може сказати, що він скомканий получився, але якщо сісти, проаналізувати, чесно, ми порахували, що у нас було достатньо <laughs> гольових моментів.
Що Святослава Козловського одного тільки він виконає три передачі, це вже голи. І так же само два епізоди, де він міг це зробити. Покійно, що ну, безліч моментів.
Але останнє слово у цьому матчі сказали таки гості. Максим Колесников на вісімдесятій хвилині зумів відквитати один м'яч, точним ударом відправивши круглого у сітку господарів.
Готовились к игре, как, как обычно.
Готувались до матчу, як звичайно. Налаштовувались необхідним чином. Вийшли, показали, що вміємо, але суперник нас переважав у всьому.
Настраивались должным образом, вышли, показали, что умеем. Результат, но результат на табло.
Результат на табло.
Крім перемоги, у винниківської команди був ще один привід радіти. Головний суперник за чемпіонські медалі «Одеська жемчужина» у паралельному матчі, зігравши в нічию з «Арсеналом», втратила два очки. Тож боротьба за перше місце триває.
Ми будемо старатися, не то що старатися, ми будемо битись до останнього, до останньої хвилини. Це я вже говорив, заявляв. Так, вона, <clears throat> ну, скажімо так, є результат. Жемчужина втратила очки. Я думаю, що вони ще втратять очки. Від нас залежить наша гра, тому що ми розуміємо, що для того, щоб грати, я вже не боюсь, в першій лізі, напевно, то треба атакувати.
Як і очікувалось, у домашньому матчі «Рух» знову переміг. Команда Руслана Мостового здолала суперників з Хмельницька з рахунком три один. Наступний матч команда проведе у Вінниці з місцевою «Нивою».
В одній четвертій фіналу Кубка України серед аматорів виступало три представники Львівщини. Непогані шанси продовжити боротьбу за трофей мали футболісти Соснівки. Після результативної нічиєї в Оржеві Рочину достатньо було не пропустити на домашній арені. На превеликий жаль для місцевих уболівальників цього завдання підопічні Володимира Підкіпняка виконати не змогли. Зрозуміло, що грати на нуль нуль перед власними уболівальниками соснівський Рочин аж ніяк не міг. Та й стратегія така, як правило, призводить до поразки.
Після того, як приїхали з Оржева, зіграли один один, я відразу хлопцям сказав, що грати на е, утримання рахунку це було б, ну, звичайно, нелогічно.
З перших хвилин суперники діяли на зустрічних курсах. Дещо активнішими були гості, яким конче необхідно було забивати. Втім, першими могли відзначитися господарі, якби арбітр призначив пенальті в одному з двох епізодів, коли м'яч по черзі влучав у руки гравців Одика. Футболісти з Рівенщини відкрили рахунок після стандарту. Після подачі з кутового м'яч відлетів на дальню штангу, де Роман Воробей зумів випередити і захисників, і воротаря. Анатолій Коваленко виручити свою команду не зміг. Після пропущеного гола команда Володимира Підкіпняка активізувалася в атаці. Попри ігрову ініціативу, господарям не вдалося створити справжньої напруги біля воріт суперника. І в першому таймі, і після перерви Одек дуже надійно зіграв у захисті. Зламати таку насичену оборону гравцям Рочина було дуже складно. Час спливав, а рятівний гол, який би зрівняв і рахунок, і шанси команд, господарі ніяк забити не могли. Натомість пропустили. Розв'язка протистояння наступила на сімдесят шостій хвилині, коли Одек забив другий гол на виїзді.
Воротар Анатолій Коваленко віддав невдалий пас на Миколу Богданова. Суперники перехопили м'яч і майстерно розіграли чисельну перевагу. Микола Коляда гарантував своїй команді вихід до півфіналу Кубка України.
Серйозна розмова була після тої гри. Все-таки ми не допрацювали домашню гру, я вважаю. Ну, сьогодні, слава Богу, реабілітувалися. Хлопці показали той настрій, який я хочу, хочу від них бачити в кожній грі. Зразу ніякої задачі не було, що от ми маємо виграти. Поступово. Тепер задача, звичайно, буде стояти попасти в фінал.
Після рахунку два нуль команди відверто догравали матч. Наставники обидвох колективів дали можливість зіграти у цьому поєдинку усім заявленим футболістам.
Підсвідомо ми десь знали, що десь мусить бути спад, і не знати, звичайно, на яку там ігру пропаде. На жаль, сталося так, що воно припало на сьогоднішній матч. Десь нас пішов, не, не було, там, може, один-два випадав, але сьогодні я рахую, що багато людей з ігри випадало.
Після вибуття з Кубка України соснівські футболісти зосередяться у двох чемпіонатах – обласному та всеукраїнському.
Це, як сказав наш президент, ми приймаємо участь у всіх турнірах, тобто конкретних таких задач немає. У нас одна мета є награти тих молодих гравців і десь взаємодії між ланками, тобто десь притертися один до одного, тому що в нас багато новачків, багато тих людей, які минулого року ще десь сиділи на заміні, більше виходили з заміни, а сьогодні вони є гравцями основного складу. Тобто я думаю, що це воно десь має прийти, десь воно десь має дати свої плоди.
У ще одному чвертьфінальному поєдинку Кубка України серед аматорських команд в обласному протистоянні зійшлися спортивний клуб «Демня» проти футбольного клубу «Львів». Перша зустріч цих суперників на стадіоні СКА закінчилась із рахунком два один. Матч відповідь, що проходив у Демні, завершився бойовою нічиєю, яка дала можливість продовжити боротьбу за трофей чемпіону Львівщини.
Ес ка ка Демня зустріла еф ка Львів на рідних теренах. Це була принципова гра обох команд, яка завершилась нічиєю один один. Проте за підсумками обох зустрічей господарі вийшли в півфінал Кубку України серед аматорських команд. Господарі поля ще у першому таймі на тридцятій хвилині забили нелегкий гол у ворота суперників. Відзначився ним Віктор Барабаш, який вправно прийняв м'яч, спершу вдарив у штангу, проте зміг блискавично завершити атаку, відкривши рахунок матчу.
Бив зряче, попав в штангу. Трохи вже чуть не розстроївся, але зіграв до кінця епізод. І головою добив. Та й залетіло.
До перерви рахунок на користь Демні міг бути ще переконливішим. Найкращі моменти для взяття воріт у складі господарів втратив Олег Шептицький. Новобранець дем'янської команди кілька разів виходив віч-на-віч з воротарем львівської команди, проте не зміг реалізувати жодного шансу.
Була тяжка гра, суперник хороший, зіграли нічию.
Ну, можна сказати, закономірний результат, тому що ми перший тайм їх переграли, забили гол. Можливо, можна так сказати, так зломили ход поєдинку, а потім в другому таймі вони нам забили швидкий гол десь на перших хвилинах, і ми так психологічно трохи підсіли.
Ледь розпочався другий тайм, як гості зуміли зрівняти рахунок. Відзначився гравець Ф К Львів Юрій Шпирка.
Я прийняв м'яч в центрі поля, подивився, що наш півзахисник був сам, забив йому в зону, він прийшов, прострілив під в цей, на, на пенальті, і я пробив.
До завершення гри кожна з команд прагнула змінити рахунок на свою користь. Підопічні Юрія Войтовича не використали ще кількох хороших нагод, аби здобути домашню перемогу. Не змогла знайти шляхи до воріт Демні і команда Андрія Чіха. два три поразка за сумою двох матчів, і Львів вибуває із боротьби за Кубок України.
Знали, що ігра буде важка, дуже сильно настроювались. Був перший мандраж такий перед ігрою, але вже коли вийшли, знали, що буде хороша боротьба і буде важко. Гра була дуже важка, було дуже багато боротьби. І ми знали з перших хвилин, що нам немає що втрачати і треба тільки забивати. Пропустили перший гол і в перериві знайшли сили і забили один, не хватило нам забити другий, щоб довести матч до овертайму.
Домашня нічия один один вивела діючого чемпіона Львівщини до півфіналу престижного турніру. Для здобуття головного трофею залишилось зробити два кроки.
Отож, Демня у півфіналі Кубка України серед аматорів. Про виступи у цьому турнірі не тільки сьогодні ми будемо говорити з наставником та гравцем цієї команди. І в гостях у ПАСу головний тренер Демні Юрій Войтович та капітан команди Валерій Дорошенко. Вітаю вас у нас у студії. Ну і зразу гарячими слідами в чвертьфіналі жереб звів вас у дербі зі Львовом. Мається на увазі чвертьфінальний поєдинок, два, які ви провели. Напруга відчувалася в цих матчах, чи, можливо, ви себе вважали фаворитом, адже все-таки Ф К Львів дуже молода команда. Зважаючи на молодість суперника, як ви налаштовувалися, чи не були таких, що Демня вже у півфіналі, скажімо так?
Ну, сказати чесно, задача тренера, на мій погляд, завжди на кожну гру настроїти команду так, щоб не було недооцінки суперники, суперника, ну і також, щоб не було переоцінки, то також погано. Тобто треба якраз знаходити ту золоту середину. Суперника ми, в принципі, знали в, в період зимової підготовки, ми навіть з ними зіграли товариську гру. Я був присутній на пару іграх, де Ф К Львів приймав участь із Рух Винники, вони грали, і з Вересом Рівнем.
Тобто уявлення про команду було, недооцінки ніякої не було. Чесно, мені дуже сподобалось молоді гравці по самовіддачі, по бажанню, і вже десь намальовується в них і по майстерності хороша команда. Тобто настрій був максимальний, ніякої недооцінки не було. Ну, я думаю, що сам результат про це говорить.
Валерію, як було грати з Ф К Львовом? Особливо домашній матч відповідь, там на початку другого тайму, так, рахунок став один один. Чи не було переживання, що там щось не піде по сценарію? Хлопці, такий мікроклімат в команді, атмосфера хороша була?
Ну так, пропустити на сороковій секунді другого тайму, це, звісно, ну, трошки вдарило, але я чесно був впевнений, що, що ми доведемо, ну, нашу гру до логічного кінця, що ми пройдемо їх. І, ну, я навіть ні секунди не сумнівався в цьому. Так, гра трохи помінялася, ми віддали їм свідому ініціативу, тому що знали, зараз вони попруть. Нічого, дотерпіли.
Зрозуміло, команда ваша вийшла в півфінал, відбулося минулого тижня жеребкування наприкінці тижня. Суперник Одек з Рівенщини, суперник, з яким вже колись зустрічалися, суперник, який вибив тепер Соснівку. Що ви скажете про цього суперника, чи під силу Демні його пройти?
Я рахую, що під силу, під силу е, пройти, е, дивлячись на всіх суперників, які зараз залишилися, під силу всіх пройти. Просто залежить від того, знову ж таки, як команда настроїться, як команда підготується. Е, знаємо суперника Одик, з ним вже зустрічалися і неодноразово, якесь уявлення про них маємо. Зараз Одик в попередньому, якраз в кваліфікації Кубка обіграв за результатами двох матчів Рочин Соснівку. Також, в принципі, переглядали цю гру. Тобто якесь ми уявлення маємо. Скажу зразу, що гра буде дуже непроста, тому що команда там атлетична, організована. Ось, так що буде хороша гра. Ну, ми з своєї сторони будемо робити все, щоб десь використати свої сильні сторони і скористатися їхніми слабими сторонами. Тобто десь будемо аналізувати і старатися зробити все, щоб досягнути хорошого результату.
Як хлопці сприйняли суперника, ти як капітан команди, як, як, як ви налаштовуєтеся через там день-два вже, так? Поїздка туди?
Я думаю, хлопці позитивно сприйняли суперника. Всі хотіли, більшість хотіла з ними зіграти. І пройти їх, це буде ще більшим досягненням. І ми готуємося, так, тренування в звичайному режимі, всі готуються відповідально. Я думаю, буде хороша гра в середу.
Зараз Демня не грала, так, в неділю. Чим ми заповнювали цю паузу, паузу, чи вирішили краще підготуватися в В тренувальному процесі?
В нас режим такий був до цієї гри: середа, неділя, середа, неділя. І якраз ця неділя у нас получився резервний день, по календарю ми пропускали, і вона якраз та пауза нам доречна вийшла, тому що навантаження було велике на хлопців, гра через два на третій, тому цю неділю ми віддихнули для того, щоб підготуватися на гру з Одиком.
Пригадую, що Демня в Кубку України вже грала з Одиком, обігрувала його, зокрема в чотирнадцятому році, в чвертьфіналі в Оржеві тоді зіграли нічию нуль нуль, Демні перемогли один нуль, тоді Демня дійшла до фіналу. Ви тоді так обидвоє були в складі команди
Були.
Грали, так, грали.
проти Оржева. Як пригадуєте, як, як тоді складалося?
Важка гра була, я думаю, що якраз і зараз вона буде не легша, скажімо так. Що на виїзді ми нуль нуль зіграли такими потугами, тобто дуже багато боротьби, говорю ще раз, що команда атлетична, нав'язує на, на, на кожному метрі футбольного поля, вони нав'язують боротьбу. Ось, і важко було там нуль нуль зіграли, вдома один нуль забили, тобто, і ну, вдома, звичайно, воно якось було легше грати, як то говориться, вдома і стіни допомагають, і гра була напружена, але ми їх перемогли, тому надіюсь, що цього разу буде не гірше.
Валерію, є от важливість в тому, що перший матч граєте в гостях, а матч відповідь, де вже буде все вирішуватися вдома.
Я думаю, це добре, що ми першу гру граємо на виїзді, тому що гол на виїзді забити — це ду- дуже буде добре для нашої команди в наступному матчі. Будемо все робити для цього, щоб е, особливо забити там, в першій грі гол.
Ну і ще кілька слів про інші турніри. Демня вийшла у фінал меморіалу Юста, вже кілька сезонів грає у фіналах, але не вдавалося поки що здобути цього трофею. Будете грати із Рухом. Як налаштовані, може пора вже вигравати. І, до речі, чи є варіанти, коли відбудеться ця гра, бо обидві команди, особливо і Рух, і ви, ну, десь є багато турнірів задіяні.
То не може пора, вже давно пора. Тобто, звичайно, що хочеться на кінець-то виграти цей турнір, бути не, не тільки учасником фіналу, але й переможцем фіналу. Звичайно, що команда буде настроюватись повністю на цю гру. Ну, чесно, по е, даті, коли відбудеться цей матч, ще невідомо. Якось ми зараз стараємося, в нас є і чемпіонат е, Львівщини, і Кубок України серед аматорів. Тобто, знаєте, від гри до гри стараєшся вже настроїти себе на цей турнір, який от зараз ми будемо грати. Тобто, десь собі ми в пам'яті то відкладаємо, але по факту наразі готуємося на ті ігри, які в нас в ближчий час. Але пам'ятаємо про цю гру.
Чемпіонат Львівщини на сьогодні Демня втратила кілька очок, але, в принципі, він тільки розпочався. Чемпіон, мабуть, хоче так довести свою перевагу, відстояти це чемпіонське звання. Як налаштовані хлопці, який мікроклімат в колективі, чи оці е, старт, так, поразка від Миколаєва нуль один, ну, нічия, там, думаю, з одним з основних конкурентів Соснівкою, як вплинула, як Демня зараз в чемпіонаті області налаштована?
Я думаю, нічия і поразка нас тільки розізлили. Ні в якому разі команда не падає духом. Ми хочемо знову довести в цьому році, що ми є сильніші, що чи-, що ми є чемпіони. Думаю, це буде зробити дуже важко. Важче, ніж минулого року ми це чемпіонство здобували. Але команда, я надіюсь, що все зробить для цього.
Конкуренція, я так розумію, на сьогодні у складі є потужною, є багато гравців, е, такі, які можуть рівнозначно замінити. І, до речі, нещодавно, так, два тури тому Демня поповнила ще одним кваліфікованим нападником Олегом Шептицьким. Наскільки ви е, сподіваєтесь на його допомогу у вирішенні турнірних завдань Демні?
Так, дійсно, Олег Шептицький приєднався до нашої команди, то тільки позитив для нас. І футболісти такого класу, як Олег, на рівні області, Львівської області, це є, я рахую, незамінимі футболісти. Тобто ми повністю на нього розраховуємо, сподіваємося на те, що він нам поможе. І я, я просто знаю, що він нам поможе, і спільними зусиллями ми досягнемо тих цілей, які ми перед собою ставимо. В принципі, вони є максимальні, ті цілі.
Дякую. Телеглядачам хочу нагадати, що вже післязавтра, у середу, третього травня, Демня в Оржеві проведе перший півфінальний матч Кубка України серед аматорів проти місцевого Одика. Гра відповідь відбудеться через тиждень вже у Демні. Нагадую, що сьогодні гостями у програмі «ПАС» були головний тренер Демні Юрій Войтович та капітан цієї команди Валерій Дорошенко. Дякую вам за участь в нашій програмі. Бажаю успіху в Оржеві. І думаю, про ці поєдинки ми поговоримо вже в наступних випусках нашої програми. Тим часом ми продовжуємо футбольний огляд ПАС. У неділю відбулися матчі чергового туру в аматорській лізі України. В Ковелі Соснівський Рочин зіграв нічию нуль нуль, а еф ка Львів приймав Теребовлянську Ниву. Господарі ще не перемагали у весняній частині чемпіонату і зробили все можливе для того, аби досягти мети. Наскільки це вийшло у синьо-золотих, дивіться далі. Гості розташувались сходинкою вище львів'ян, маючи у своєму доробку більше десяти очок. Теребовлянці прибули до міста Лева з невеликою групою підтримки, яка не змовкала весь матч. Саме Нива була активнішою у дебюті гри. Підопічні Назара Козака створили два-три небезпечні моменти, яких використати не змогли. Наполегливість гостей вилилася у пенальті. Після передачі гравця Ниви м'яч влучив у руку захисника Львова. одинадцятиметровий чітко виконав футболіст Теребовлі, вивівши гостей вперед. Відрадно, що підопічні Андрія Чиха швидко знайшли у собі сили, аби відігратися. Зрівняв рахунок Юрій Шпирка чітким ударом лівою у ближній кут.
Проходить ще хвилина, і синьо-золоті вже попереду. Це Віталій Дахновський забиває красень м'яч головою у дев'ятку. І далі події на СКА розвивалися з калейдоскопічною швидкістю. Ще до перерви Нива забила двічі, причому знову зі стандартів. Спочатку футболіст гостів чітко пробив зі штрафного, а в наступному епізоді гравець Теребовлі зіграв на випередження після подачі з кутового. Після перерви Львів доклав максимум зусиль, аби переламати хід поєдинку. Забити вдалося лише одного разу. Дубль у матчі оформив Віталій Дахновський.
Результат для нас взагалі негативний, тому що ми тільки налаштовувалися сьогодні тільки на перемогу. І знову, як в попередніх іграх, такі дурні голи нам залітають. Там, ну, не знаю, чи це не концентрація, чи що, я вже навіть не розумію. Там пенальті, штрафний, просто нелогічні такі голи. Ну, добре, одне добре, що радує, що ми хоча б зрівняли рахунок.
До завершення гри кожна з команд могла вирвати перемогу, але три три так і залишились на табло.
Не влаштовує результат, однозначно не влаштовує, тому що і вигравали, потім, зрівня-, потім програвали, зрівняли і вели в м'яч, вели в рахунку, але помилка, бачите, така десь концентрації не хватило чуть-чуть, і що призвело до забитого гола пропущеного і все. Вузьке поле, бачите, падав дощ, і трошки десь підсіли фізично і вже не могли йти так на останній штурм.
Львів і надалі перебуває в нижній частині турнірної таблиці і продовжує шукати свою гру.
Десь нам не вистачає все-таки досвіду. Все-таки молодь ще не є така впевнена в своїх силах. І десь трошки на деякі ігри, як можуть відіграти, другу ігру десь пропадають. Ну, але в загальному я задоволений, в принципі, відношенням. Була сьогодні самовіддача хороша.
Юніори футбольного клубу «Львів» ще на крок наблизилися до першого місця у своїй групі. У десятому турі синьо-золоті на стадіоні СКА приймали івано-франківський «Хутровик». У цьому матчі підопічні Андрія Чиха прагнули реабілітуватися за поразку у попередньому виїзному поєдинку в Чернівцях. І вдалося це їм сповна, хоча й не дуже легко. Зазнавши першої і наразі єдиної поразки у чемпіонаті, львів'яни виходили на поле з єдиною метою – довести, що це була прикра невдача і випадковість. У дебюті гри краще виглядали гості, які були більш вправними з м'ячем та пробували атакувати. Попри це, на двадцять дев'ятій хвилині рахунок відкрили господарі. Дальнім ударом відзначився Сергій Дроздовський. Відігрались гості перед самою перервою. Та другий тайм розставив усі крапки над «і». Перевага команди Андрія Чиха була настільки очевидною, що синьо-золоті мали забивати зо п'ять-шість голів. Розписалися у воротах тепловика двічі, і цього повністю вистачило для чергових трьох очок. Вивів городян вперед Горін, красиво пробивши головою у самісінький кут. А жирну крапку в матчі поставив автор двох гольових передач Михайло Зайчук. Побачивши, що воротар суперників далеко вийшов за межі власних воріт, гравець Львова чітко пробив повз нього. три один, і наставник господарів може бути задоволений результатом.
Перший тайм ми зіграли так трошки вялень.
Після перерива десь трохи достукалися до футболістів, вони все-таки проявили характер і показали дуже хороший футбол в другому таймі. Ми в другому таймі забили два м'яча, створили багато атак на те, що ми націлюємо, щоб вони грали атакувальний футбол, впевнені були в своїх силах. І ну, реалізація теж, відповідно, дуже слаба була, бо достатньо було моментів, з яких ми могли забити.
Футбольна весна прийшла і на Мостиський стадіон. Лише у третьому турі першої обласної ліги місцева команда проводила домашній поєдинок. У гості приїхав футбольний клуб «Ходорів». Свідком відкриття футбольного сезону в Мостиськах був і Василь Старецький.
Першими на реконструйований газон місцевого стадіону вийшли юнаки обох команд. Варто сказати, особливої боротьби у цьому матчі не вийшло. Господарі поля, яким лише шістнадцять-сімнадцять років, виглядали переконливіше і за два тайми зуміли забити аж сім сухих м'ячів.
У нас задача була виграти, а голи так вже забивали, по моментах було.
Тренер юнаків Мостиськ Євген Скляров каже, хлопці багато років виступають одним складом, двічі вигравали першість Львівської області. На цей сезон мають теж найвищі завдання.
Виконали правильну настанову, яка була подана їм перед грою. Все вийшло, не було помилок. Я думаю, що досягнули результату, який був потрібний для команди.
Перед виходом на поле дорослих команд відбулося урочисте відкриття футбольного сезону. Заспівали гімн та підняли прапор. Футбольний клуб з Мостиськ у цьому сезоні пішов на повне омолодження складу. Вчорашні юнаки стали основними гравцями дорослої команди. Зі старої гвардії залишилися лише воротарі та центральний захисник Максим Козирєв. Вже зі старту поєдинку команди без розвідки побігли забивати голи. Першим вдалося вразити ворота господарям. Досвідчений центральний захисник Максим Козирєв під час кутового пішов у карний гостей і головою прицільно пробив – один нуль.
У нас враховують, що команда низькоросла, мусить бігати туди і назад. Добре, що сьогодні вийшло, забив.
Гості зуміли відігратись. Богдан Зарічний потужним ударом по центру воріт не залишив шансів воротарю Мостиськ – один один. До перерви рахунок на табло не змінився. На другий тайм господарі вийшли ще більш зарядженими. Більше того, на полі з'явився граючий тренер Андрій Шагало.
З ближчих завжди краще підказувати. Трошки вони злі на мене, але нічого, все нормально.
Мостиська атакували,
Футбольного клубу «Мостиська» надає депутат Львівської обласної ради Петро Кошик.
а забили гості. Андрій Мирка потужним ударом виводить свою команду уперед. Але довго гості не раділи. Чи не перша атака господарів завершилась взяттям воріт. Той же Максим Козирєв з дальньої дистанції потужно пробиває у верхній кут – два два.
Мабуть, пробив, а попало вже як попало. Добре, що залетіло, добре, що зрівняли рахунок. То було дуже важливо, коли ми прорвали два один.
Ми вигравали два один, і так сталося, що третій гол, другий гол, то два два ніби нас як зломив.
Мостиськам навпаки другий забитий гол додав ще більшої впевненості. І за кілька хвилин Тарас Іваночко робить рахунок три два.
А наприкінці матчу господарі ще додали у швидкості і зуміли забити двічі. Спочатку Володимир Буньо сольним проходом робить рахунок чотири два, а у наступній атаці Володимир Качмар ставить жирну крапку. п'ять два впевнена перемога футбольного клубу «Мостиська».
Нам потрібно було вигравати, так як дві перші гри ми не зіграли те, що хотіли, так перед вболівальниками вдома перший матч. Звичайно, що потрібно було вигравати. Гра вийшла дуже важкою, ну, ми всі до такої приблизно і готувалися.
Ну, практично собі три голи за три хвилини собі зробили з нічого. Я... н- Будемо розбиратися з командою, будемо говорити, не знаю.
Це перша перемога для мостичан у цьому сезоні. Завдання перед командою найвищі.
Е, ну, у нас завдання тільки на перше місце є в першій лізі. Якщо ми погано почали, але думаю, все складеться добре. Так що я думаю, що все буде добре. Ми провели турнір УСТА багато ігор. Ми грали з досить сильними командами, непогано виглядали. Думаю, що багато чого дало молодим.
І це все про футбол на сьогодні. Традиційно черговий випуск тижневого огляду ПАС очікуйте вже наступного понеділка о цій же порі. Тоді зустрінемось. Шануйтеся!